Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Помаленьку двигаємося до наших захисників, веземо машинку, вже знаходимося, проїхали Ізюмчик. Ну і вирішив засняти відосик. Трошки стали на перекурчик. От така картина. От, скільки їжджу, скільки стою, скільки бачу цю картину. А та ще все дивлюся, правда, тут мусорники, не хочеться їх знімати, а все далі квіти, квіти на такому фоні, бачите, червоні на такому фоні. Так що скільки раз дивишся це все діло і скільки раз не можеш собі уявити, що тут насправді відбувалося. Проїжджали знову через центр Ізюма і оцей будинок, який розбитий пополам, туди, куди ми їздили з Надійкою. Поруч там близнюк такий був, будинок один. Його вже знесли, залишилось тільки місце і залишилась трава. Так що люди якось так швидко забувають, от, а просто не розуміють, що таке саме може бути і в нас. Хоч воно зараз і відбувається таке страшне усе. Летить, ракети, шахеди, і кожен думає, що прилетить тільки не до тебе. Хоч соціум розділився, от, то на ПВОшників розказують, що вони воюють не на передку, але коли летить, то моляться і дякують нашим ПВО за те, що збивають і ракети, і шахеди, і оберігають життя. Так що теж, дивлюсь, якась така, ну, хтось поставив квітки і маленьку таку іграшку. Не знаю, що це за ситуація тут була, але от така от історія. Так що печемо далі. Стою тут неодноразово. Тут наверху, на горі видно Ізюм, фактично увесь як на долоні. Василь воно щось теж побіг, там дивиться. Не знаю, що тут раніше було. От хтось колись писав, якась жіночка писала мені з місцевих. От. Ну, магазину на рибалку, я так розумію, охота і туризм. От. Тут ось, ну так. Я ж кажу, скільки раз їздиш, скільки раз просто якось душа крові обливається. А в людей ще язик повертається щось писати, якусь хрень. Так що, друзі, якось так. Гасили тут, звісно, добре. Забули і Ізюм, і Мощун.
І багато-багато інших, і Ірпінь, і Бучу. От якось так. Так що, поки ми не об'єднаємося, поки нічого не буде. Ніхто за нас не вибере волю і свободу. От так от. От така. Так що печемо далі з Васильовичем. Василь щось там воно. Отак. Васильович, прибули?
Прибули.
Так що вигружаємо тайному агенту. Це, як називається підрозділ? Едельвейс?
Так, Едельвейс, так.
Хай буде так, да? Едельвейс. Так що згружаємо тачку. Скажи, будь ласка, чи треба такі машини взагалі вам?
Дуже потрібні, бо нема на чому виконувати бойові завдання, і ми дуже вдячні, що є такі волонтери, які нам приганяють такі машини. Дуже вам дякую.
Кажуть, що треба тільки дрони тільки треба купляти. А я кажу, їх же треба на якомусь хую возити.
Чимось потрібно доставляти, звичайно.
Та не нервуйте, бляха, ви так нервничаєте, сука, ви убиваєте ворога для того, щоб ми, бляха, сука, там жили, а коли на вас наводиш телефон, то ви ще й стісняєтеся. Як казав мені один хлопчина вчора, каже, ми вже не звертаємося до волонтерів. Каже, тому що, ну, реально нам ніхто не допомагає. Я не пам'ятаю, яка бригада, чи 143-я, каже, все своїми силами. І от іменно вчора голосове скидав, чуть не плаче. Каже, реально, ті, що допомагали, каже, люди просто не можуть це все діло організувати. Так що там всередині павербанк, те, що там є запасочка і там є, мені треба зараз відзвітуватися, зараз машинка з'їде. Розігрували ми в прямому ефірі, були набір ключів. Все, хай тормозе. Васильович, ти знаєш, хто в мене виграв ключі? Прошлу машину ми кому передавали? Рубану? Валіку. А в мене виграв Олександр Рубан. І там стоять ключі в машині. Зараз я покажу ж йому, що я їх передав. Так. Опа. Так що я не обдурив. Це мій підписчик, у його в лотерейці попався такий набір ключів. Так що, Саня, передаю пацанам. Так що я не то саме. Оп. Ніде не перепродав, а передав військовослужбовцям. Так що це було прохання. Так що, друзяки, ну а ми що, зараз тачку віддаємо. Правда, тут хлопці не дуже хочуть зніматися, ну нічого. Ми привикли речі називати своїми іменами. Війна ще не закінчилася, працювати, якщо це можна назвати роботою, треба. Зараз їдемо по проханню Наталії Шило, заберемо ще одну машинку в її знайомих хлопчаків. А, ще треба смаколики, Василь, йолки-палки. Да-да-да, бо я ще й забудуся. Так що у нас же ще є смаколики, дякуючи Баришівській хунті, трошечки ми зараз розділимо на дві точечки. Домашня випічка, шелудьківське сало тут у нас є. Це в нас отакі, там є пару плащів, отут вони антидронові. От. Ну, так що такі трошки гостинчики зараз вигрузимо, передамо хлопцям. Так що дякую Баришівській хунті за те, що Не залишають і дають можливість їхати не з пустими руками. Пішов, так, з Васильовичем також летимо. Зараз їдемо, загружаємося. Опачка, а там і ця тачка погнала. Так що хай служить вірою і правдою. Опс. Зараз чорний дим кинула і пішла. Оп. Все, полетіла. Так що, друзяшки, дякую всім. Ну, а ми погнали далі. Зараз загрузимо ще машинку. Знаю яку. Це просто-просто капець. Заставить хлопців зніматися, це просто якась фігня. Тільки телефон виключаєш, сразу всі починають балакати. Пішов, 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 бо ззаді машинка їде. О. Отак. Так що якось так. Летимо далі. Друзі, отакий дракончик. <laughs> Да, давно ми таких не возили, але був у нас один такий. Ну. Так що таким форматиком знімай. Ще давай, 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 ще трошечки. Оп, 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 ще їде воно. О, о, о. Ух ти, ёлки-палки. Так що зараз прив'язуємо. Наша задача яка з Васильовичем? Наша задача його відвести на перемогу. Є таке село, де були орки. От, і потім хлопці там його поремонтують. Так що наша задача маленька. Що, прив'язуємо, щоб не втік цей козлик. Да, такого дракона ми вже давно не возили, ти що? Ух ти. На скорость, так що трохи він постраждав. А кажуть, що такі тачки вже нікому не треба. А?
Були не надо. Вже тепер їздять, їздили, поки КАБ не прилетів.
І що, їздять? Це я хочу сказати просто тим людям, які там розказують, що воно, кажуть, на що та ЮАЗ, чи на що те те. Буває таке, що хлопці он Жигуля просять, якого-небудь. О, так що люба техніка, вона... І вам хтось теж з волонтерів буде допомагати ремонтувати, так? Да?
Так.
Я так поняв, в перемозі є там хлопці.
Да. Не в перемозі, в Русанові є.
В Русани?
Да.
От, ну, то ми таке вже як приїдемо, якщо все нормально, то ми завтра її відженемо. Так що ми поки цього цапчика прив'язуємо, щоб він не втік по дорозі. Документи якісь на нього є там?
Є.
Є, саме головне, щоб... Бо любі друзі, які шпілять усіх підряд, такий розмальований, який гламурний, капець. Трошки, бачите, зіпсувало, але заводиться, їде. Так що прицеплюємо, друзяки. Так що Наташка Шило, ота командна робота в нас і працює. Просила, щоб ми забрали. Тоді, а хлопцям, щоб лафету дали. Ну, тоді ми не могли дати лафету, а так вийшло, що попали до тих хлопців, що Наташа, але через наших хлопців березанських. Почули, що їдемо.
Позвонили, кажуть, Серега, можете забрати? Можемо, так що забираємо. Так що прив'язуємо і печемо далі. Ну, а далі що додому. Так що я дякую всім, друзі, за довіру, за підтримку. На жаль, не все можу знімати. От, хлопці, ті, що передали автомобіль, трошки їх шпілять за те, що вони знімаються на відосиках. Ну, але, як казали деякі хлопці, також вже втомилися також звертатися і просити. От, як буде, каже, так буде. Але ми повинні всі об'єднатися і щось зробити для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат, які нам виборюють кожен ранок і кожен день. А ми не можемо елементарне зробити, об'єднатися і підтримувати їх. Є, ти такий красивий дракон.
Який апарат ми загрузили, йома.
Наконец-то ми познайомилися, чуєш, Толік? Не ти, а це Толянчик ще.
Це теж Толік.
Це диви, Толян.
Вставай між нами, два Толік.
Шелудько ж свинячий блогер, це шелудьківське сало. Лесі Петрівни нема дома, ну сало я знайшов.
Це, да.
Так що.
То не грошей, то просто якась позначка.
Да. Де? Що? Ні, то просто, наверное, відро ж було, чуєш. А Завгару передай привіт.
Завгару, привіт. Лічно зробив двері. Диви, які, як нові.
Отпали, бляха, отпали двері, так що. О, а це від Баришівської хунти, від Наташі Шило. Смакота. О, це я не знаю, це, коротше, якийсь антидроновий плащ там був. Вона каже, що протестували. Це все там розберетеся також.
Все, давай, неси те, я щас те.
О. Так, да. І тут ще все коробочка, але вона запечатана. Тут чай, кава, печиво. От. Я думаю, там хлопці розберуться, я думаю, що їм буде приємно. Тут ось заморожені. А, я думаю, що там воно потекло. Це заморожені котлети. А це у нас отака смакота. Так що от така красота. Так що все. Трошки передали і не з пустим руками. А, ще дві упаковки води у нас там всередині.
Да.
Да, ще дві упаковочки води. Скажеш Толіку, там знизу котлети заморожені. Толік, там знизу заморожені котлети. Так що дівкам привіт. Хоп, все, погнав. Ха, красавчик. Так що все, і водичку, і пече. Так що двері прикрутили, машинку загрузили, тубус, да, водичка, все. То обична водичка, мінеральна. Так що все, печемо далі. Васильович, колеса то по твоїй часті. Ти що, з нами їдеш, Толік?
Ні.
Ні, не пускають, а хотів би поїхати.
Конечно.
Звісно, так всі хочуть додому. Я ж кажу, на сьогоднішній день, як там кажуть, як воно все правильно звучить, Васильович?
Я не поняв, про що.
Про що? Про ограничення. По обмеженню, да. Саме більше обмежень в Україні мають військовослужбовці. Вони не мають права зараз нікуди, нічого. От, хоч перші дні повномасштабного вторгнення ми всі молилися, хрестилися.
На військову.
А на сьогоднішній день щось таке воно виходить, непонятно що.
Ви прийшли, а ми вас допомагаємо, щоб ви воювали, оберігали всіх, і всі щось стали непонятно ким. Я ж кажу, та частина людей, яка там в цивільному житті, якось відноситься непонятно. Ну нічого, не всі підараси, є і нормальні, так що, ну нормальні я не знаю, це може ми так думаємо, да? Це може ми такі. Так що на цьому будемо завершувати відосик. Інструктаж, як угнати тачку. Це інструктаж, як угнати тачку за 47 секунд, да? Серйозна тачка? Тільки ти можеш її завести. Та я думаю, то вже ми там її скотимо, а хлопцям вже подзвониш да й розкажеш. Саме головне, щоб цього. Колеса приспущені, та щоб гарно по грязі їхала, да?
Да.
Бідна аж спустила, бідола. Ти в себе колесо накачай. Тебе є чим накачати?
Я знаю, є, є, є.
Є? Все, а родом откуда?
Київська область, село Перемога.
О, хто-хто.
А, так ти знаєш?
Ну да, бачиш, оказується, бачиш. Я просто знав, що ми будемо їхати, тільки ми їдемо в Русанів. А в Русанові це коптілка моя поїхала в Русанов до Юрка і дівчинки тої, там мої підписники з Ютуба. По ним мене купляють стару коптілку. А в Перемогі я був після визволення на другий день. У мене і зараз волоси дибом встають, як я це проїжджаю, ці всі моменти. А зараз якось так проїжджаєш оце все, бляха, наче нічого не було. Ми всі їздили на...
Все заросло зеленню ще.
Да, зараз ми воно їздили на Биков, сюди в Басай, на Чернігівщину з Васильовичем, на Нежин. І так їдеш і думаєш, що це справді тут воно було чи ні? Та це якась брехня, та нам приснилося. А реально це просто...
Тільки колесо від бою поламає.
Да, це такі були жахи, а тут воно таке ж і є.
Нічого не видно вже.
І якщо, я ж кажу, не будуть хлопці їх тримати, то вони прийдуть знову і все. От. Не буду там кричати багато, але реально та кількість людей, яка була, вже нема тої кількості людей. І в це говорять вже відкрито. То якщо ті люди думають, що все воно так буде чітко і вони тут, бляха, із камінців, то ну вибачте. Шелудько знову помандів, кабріолета женемо, ну, по красоті, трохи позитиву, Толянчик посміхається. Ну, каже, одну задачу хоч виконали, да? Це скільки? Неділя десь пройшла, да, як ти до мене телефонував? Ну, бачиш, такий збіг обставин. Всі дороги ведуть до Шелудька, бачиш? От, я ж кажу, і тут дзвонить мені, Рома ж дзвонив вчора. І каже, чуєш, а ти не цього? Так каже, ну туди їду. Коли дзвонить Толік мені, він, правда, написаний в мене, лафета Наташі Шилу. <laughs> От і все. Каже, це мені, кажу, круто вообще. А мені коли сказали на Покровське, ну трошки в інший напрямок знаходимося і забрали. Так що, ну все. Так що Як там, дурак дурака бачить здалека. Так що кріпимося і працюємо.
Ні, не так, робимо одну справу.
Робимо одну справу. Дурну, да?
Да, нормально ми справу.
Ти думаєш?
Виборюємо що? Свободу і незалежність.
Да, все, всім миру, здоров'я і добра. З вами був YouTube канал Сергій Шелудько і наші захисники. Я ж кажу, ще одне скажу. Раніше, коли ми приїжджали, да, приїжджали, все-таки ми виїжджали, ота площадка, де ми приїжджали, пам'ятаєш, на перехрестку. Ми коли приганяли машину, одну машину, то до нас приїжджав цілий підрозділ, там 7-10 чоловік могло приїхати. З інших підрозділів приїжджали хлопці. Це собиралося таке тирлище, а зараз нема людей. І ми це останній раз, як у мене ще волоси дибом стоять, ми приїжджаємо, ми після ремонту приганяємо машину, виїжджає одна людина, яка не може забрати машину.
Яка не може забрати, і оставляє, забирає.
Він каже, тільки закрию, заберу ключі, а потім буду просити командира, який виїде з позиції, ну це хвала і честь таким командирам, і з ним приїдемо, заберемо. От така херня. Так що, бляха, ну це є правда. І то, що там хтось собі малює якісь непонятні зорі і розказує, що вони пішли туди непонятно чого. А він пішов чого? Бо тому що його село було окуповане, його все майно там розісрали. Я просто як попав, я не знаю, Вовк такий є поліцейський. Це я їздив до нього, возив йому генератора, Вася, да. А він теж, кстати, попав в сраку там таку, а жінка його вовремя вони втекли, вони перед самим визволенням їх вже шукали. Я як зайшов до нього в хату, яку, щоб у мене жінка зайшла в свою хату і таке побачила, вона просто вмерла б сразу на порозі. Це усе, усі фотографії дітей, навіть очі повиколювані ручкою, сука, уроди. Поламано все те, всі меблі, всі одірвані двері, побиті, розібраний комп'ютер. Все побите, поломано, потрощено, навіть в гаражі машина малого стояла з роботи. Вони її не завели, вони попробували колеса, поотбивали дзеркала, побили капота, коротше, ламали все підряд. І всі акумулятори з усього села, все було покрадено. І я не знаю, ну вони ж, мабуть, світла ж не було, то вони не... Це просто, я просто заходив, мені жутко було, я тоді їхав по тій вулиці, там велосипеди тако переїжджені, там БМП там згори не було, якісь там херня ця всяка, бус стояв серед дороги розбитий, мабуть, хтось кудись вже виїжджав. От. Це просто страшно. Чого люди забуваються? Чого думають, що цього не буде? Як вони кажуть, та другого повномасштабного вторгнення не буде. <laughs> Ха-хо, якщо вони тоді напали, то може бути. Сам президент про це говорив, що може бути. Бо знову буде навчання, знову де правильно, в Білорусі. Так що не будемо про погане, але треба об'єднуватися і працювати далі. Ну, а ті, хто об'єднується, ті вже об'єднались. Головне, щоб ті підараси нам не мішали, тому що да, дуже їх багато. Бо Шелудько ж витратив чиїсь гроші, там хто мені задонатив, треба уточнити, на що саме. Поняв? О, так що <laughs> так смішно, да? Ха, лайк. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Печем.